Діагностика зору, скринінг обстеження на наявність патології органу зору. Саме такими медичними послугами п'ятого жовтня скористалися мешканці Дмитрівського старостинського округу. Безкоштовний прийом для дмитрівчан провела виїзна консультативно-діагностична офтальмологічна бригада фахівців медичного центру «Візіум Кременчук».
У нас є така спільна мета з Кременчуцькою районною військовою адміністрацією, а також медичні працівники ПРАТ Г З К нам допомогли, щоб організувати тут такий виїзний, виїзний день для консультацій. Вони, по-перше, націлені на проведення так званого скринінгу, скринінгу захворювань, таких важких захворювань, як катаракта, глаукома, що можуть в подальшому призвести до повної втрати зору.
Прийом пацієнтів вели одночасно кілька фахівців – лікарка-офтальмологиня, медична сестра-діагност і медична реєстраторка. Обстеження кожної особи займало майже півгодини і полягало воно в наступному.
Спочатку пацієнт підписує всі документи, згоди на те, що він згоден, щоб ми проводили діагностику. Потім ми пересаджуємо пацієнта на цей стілець і знімаємо показання на рефрактометри. Цей рефрактометр показує, яка рефракція у пацієнта, тобто який плюс або мінус. Потім ми перевіряємо гостроту зору, коригуємо, коригуємо максимальну гостроту зору спеціальними лінзами. Потім ми вимірюємо за допомогою цього апарату IQAir внутрішньоочний тиск. І тоді я дивлюсь пацієнта на щільовій лампі. Там мені видно і передній відрізок ока, і за допомогою лінзочки я дивлюсь також сітківку. Потім ми з пацієнтом обговорюємо всю діагностику, яку він пройшов. Я кажу, які є захворювання у пацієнта або їх немає, і кажу, що надалі з цим робити, тобто надаю рекомендації.
Дмитрівчанка Надія Матвіївна записалася на прийом до лікаря-офтальмолога, маючи кілька скарг щодо стану здоров'я очей. Кваліфікованою консультацією пенсіонерка задоволена. Обіцяє дотримуватись усіх рекомендацій, які надала лікарка. Отримати медичну допомогу без потреби кудись їхати у пошуках фахівця – це є напрочуд доречним, зазначає Надія Матвіївна.
Понравилось, и удобно, и ну, приятно на месте, тем более, и, м, як, и время не теряешь, и я сильно болею, я далеко не можу їхати.
Це вже інша пацієнтка лікарки-офтальмологині. Олександра Петрівна зізнається, що проблеми з зором має, проте за медичною допомогою до спеціалістів звертається рідко.
Колись у молодості, і оце другий раз на старості все. А так стараюся. Нема часу і немає як туди їхати.
І за наші пенсії дуже не наїздишся по врачам. Це спасибо, що сюди привезли, нам всі условия создали. Дай Бог їм здоров'я.
Поспішає на прийом до лікаря Любов Андріївна. Загальний стан пенсіонерки задовільний, тільки праве око стало гірше бачити, скаржиться жінка. Тому й прийшла на консультацію до фахівців, які добре на цьому розуміються.
Внучка мне позвонила и сказала, что будет вас принимать, поэтому э, сходи, проверь.
Любов Андріївна вдячна усім, хто подбав про здоров'я людей похилого віку, а їх переважна більшість на подібних виїзних консультаціях, і запросив лікарів у села, адже дістатися міста не всі мають змогу.
Мне уже семьдесят шесть, э, ехать туда. Хоть и автобус вроде есть, да внучка-то говорила, что я тебе такси найму. Ну, так проще тут. Я пришла, мне тем более недалеко.
Ольга Крамаренко зазначила, офтальмологічне обстеження пацієнтів ведуть високопрофесійні фахівці із використанням сучасного медичного обладнання. Консультації безкоштовні, а тому перевірити здоров'я очей має змогу кожен. Існує попередній запис, і пацієнти приходять на чітко визначений час. п'ятого жовтня виявили бажання потрапити на прийом до лікаря-офтальмолога майже п'ятдесят громадян.
Ми не можемо охватити всіх, і тому ми кожного, кожного тижня будемо планувати по мірі того, як буде формуватись попит. На наступному тижні також четвер плануємо таку ж виїзну сюди комісію. Якщо будуть бажаючі, ми ще через тиждень проведемо. Тобто всіх бажаючих тут ми охватимо, і потім ми плануємо Келеберда, Салівка і так далі. Дивитися по, по мірі того, як буде у нас попит на наші послуги.
Упродовж перших двох годин прийому в Дмитрівці діагноз катаракта лікарка встановила чотирьом із чотирьох пацієнтів. Катаракта і глаукома – підступні й розповсюджені хвороби, які, на жаль, мають здатність молодшати. Своєчасна діагностика, профілактика і лікування допоможуть людині не втратити зір. Тож відкладати візит до лікаря-офтальмолога не варто. До речі, співпраця медичних фахівців офтальмологічного центру «Візіум Кременчук» із компанією «Феррекспо» і медико-санітарною частиною, зокрема, продовжуватиметься. Окрім прийому громадян у села Горішньоплавнівської громади, лікарі-офтальмологи «Візіуму» надаватимуть свої послуги у медико-санітарній частині. Співпрацю планується розпочати наступного тижня. Окрім діагностики зору і обстеження на наявність можливих патологій, медичні фахівці проводитимуть операції із лікування катаракти у Горішніх Плавнях.